двадцять п'ята позачергова сесія обласної ради здивувала всіх з самого входу до будинку з левами. На кожному поверсі стояли чоловіки в камуфляжній формі і не лише вимагали від людей посвідчень, але й змушували показувати, що ті несуть в сумках. Причини такого контролю не пояснили. Чи то тепер кожна сесія буде під захистом, чи то так міністра інфраструктури від когось берегли. Сам же Максим Бурбак почувався на сесії обласної ради впевнено, але промова його була не дуже оптимістичною.
При прийнятті бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік було задекларовано дефіцит понад сімдесят мільярдів гривень. Всі ми знаємо, що реальний дефіцит цього бюджету – це двісті вісім, понад двісті вісімдесят мільярдів гривень. Без зовнішніх запозичень ми ніяк не залатаємо цей дефіцит.
Зважаючи на такі державні фінансові проблеми, дороги всі відремонтувати не зможуть. Але Максим Юрійович пообіцяв, що не забуває, що він з Буковини, тому вже дбає про проблеми Чернівців. Зокрема, працює над тим, аби потяг Чернівці-Київ найближчим часом курсував територію Молдови. Про кошти, а точніше їх затримку, говорив і начальник обласного управління казначейства.
Е, Значить, потреба сьогодні у нас зареєстровано зобов'язань е, порядка вісімдесяти двох мільйонів.
Але вирішити це питання, погодилися депутати, можна лише на державному рівні. Голосування ж питань порядку денного пройшли злагоджено. Депутати мало сперечалися, недовго їх обговорювали і швидко працювали. Привітали й нового колегу Віктора Томака, представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який нещодавно виграв вибори у Заставнівському районі.
Давайте ми будемо пам'ятати, що після цього життя ми будемо давати звіт Богу, якому ми не зможемо пролукавити. Невже не хочеться вам тут війти в історію як справжнім державотворцем, тим, що зробив корисно людям, а не тільки тим, що красиво виступав з трибуни і агітував за свою партію? Дякую за увагу. Слава Україні!
Проголосували без проблем і щодо виконання обласного бюджету за дві тисячі тринадцятий рік та за зміни бюджету на дві тисячі чотирнадцятий. Виділили депутати також сто тисяч гривень допомоги сім'ї загиблого на Майдані Василя Ксенина. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.